У колонії минуло два тижні.
At the colony, two weeks have passed. The chicks are testing their independence and spending time away from their mothers.
Пташенята випробовують свою незалежність і проводять час подалі від матерів.
All, that is, except one.
Усі вони, крім одного. Як останній, хто вилупився, він розвивається значно повільніше.
As the last to hatch, he's way behind in development.
Старші пташенята галасливі і упевнені у собі, але йому все ще комфортніше в материнській сумці.
While the older chicks are boisterous and confident, he still feels most comfortable in his mother's pouch. But penguins are sociable birds, and to survive, he must learn to play his part in the colony.
Пінгвіни – соціальні птахи, і заради виживання він має навчитися займати своє місце у колонії. Така перспектива лякає.
It's a daunting prospect.
Та маленьке пташеня знаходить у собі сміливість.
But the little chick finds some courage. It's a shaky start, but he mustn't lose his nerve.
Початок не надто упевнений, але здаватися не можна.
Time for a bit of tough love.
Час додати йому рішучості. З кожним кроком він набирається упевненості.
With every step he gains more confidence.
І це на краще.
It's just as well. He has so many friends to make.
Адже він повинен знайти стільки друзів. Коли ти найменший, приєднатися до банди нелегко.
But when you're the smallest, it's tough to join the gang.